Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо зі стволом гармати трофейного танчика Т-90. Дивіться, яка цікавинка. Прийшов ключик, я заміряв окружність. Коло довжиною у нас там 690-700 мм. Так? Ну, в залежності від того, рахуємо ми цей буртик чи ні. Рахую собі, ну, у мене виходить, що я маю працювати з діаметром 220. Прошу по людях ключик, один мені дарують, один відправляють зі знижкою за 250 гривень. Я думаю, залишу один в зипі танка в комплекті машини, один залишу собі для роботи. Він приїздить і не стає як слід. Так? Ну, тобто, ним то можна і закрутити, і викрутити, але посадка неправильна, неадекватна, це гвалтування. Воно буде жерти шлици і добра з того не буде. Я думаю, цікаво, ну, де, на якому етапі я глюкнув. Бо я глюкаю регулярно насправді. І задача тільки в тому, щоб кількість успішних дій значно переважала кількість неуспішних. Так? Добре, я беру картонку, роблю трафарет, роблю радіус 125, тобто для діаметра 250, так? Тому що, ну так, на око ти думаєш, ну якщо це 220, і тут ось така арка, то ну, спробуй там взяти, тобі треба, ну, більша арка, так? Більший діаметр, ну, зроби 250. Я роблю 250, 125 радіус, так? Він у мене бовтається, як відро в колодязі. Окей. Я роблю 115 радіус. Так? 130 діаметр. І він у мене що? Ну, великуватий. Думаю, до рота компота. Ну, і я роблю 110 радіус. Тобто 220 діаметр. Ставлю сюди. І оце у нас як діти до школи. На менший діаметр. Хай там на більший воно трішечки замале виходить, але ці ключі йдуть з діапазоном. Так? От діапазон тут у нас 10 мм на діаметр. І таким чином що? Ну, таким чином у нас 220 радіус працює. Він тут має працювати. І я тоді що роблю? Беру цей ключик, його арку накладаю на арку мого трафарета і з'ясовую ось таку різницю в сегментах. Я не знаю, чи це ключ, ну, як він виготовлений, за якими стандартами, але я не інструментальник, але так, ну, не має бути. Приїде, якщо не помиляюся, вже лежить на пошті другий такий ключе. Поїду, заберу, поміряю.
І, ну, цікаво буде подивитись на результати, тому що, повторюся, ну, воно то можна, мабуть, і розв'язати, і зав'язати гайку цим ключем, але це так не має бути. Я нормально попрацював такими ключами на бронетехніці. Вони облягають, вони нормально облягають. І навіть бажано, щоб він був, ну, якщо або брати трохи менше, або трохи більший діаметр, то краще трохи більший. Так? Бо він, ну, арка там благородніше лягає, шлици благородніше заходять. Хто що думає з цього приводу, діліться, пишіть. Цікаво буде послухати. Разом боремо й поборемо.